Сьогодні ми з Мартіном будемо пробувати каву на фестивалі «Вулична їжа». Подивіться, яка гарна собачка. А, прийшов на свято а, провести гарний час. Мартін, ти любиш каву? Мартін не говорить. Кава ваша? Круто. Hello, скажіть, будь ласка, а як часто розраховується у вас е, готівкою і як часто платіжною карткою?
Приблизно відсотків п'ятдесят, навіть шістдесят. Ну, е, тут трохи менше, а на кав'ярні в нашій то да.
А сьогодні ми на фестивалі кави. Скажіть, будь ласка, що особливого саме у вашій каві?
У нашій каві. Ну, ви можете спробувати тут, наприклад, київську каву, якщо ви про неї вже чули, з пюре і каштанів.
Я думаю, що це буде щось неймовірне, реально неймовірне, тому що я ще такого не чула. Кава з пюре каштанів. Ви таке чули? Сьогодні на фестивалі «Вулична їжа» гості свята розважаються, бачите як, дуже весело. Що це проходить у вас?
А у нас проходит такая аэротруба, где нужно словить Q R-код.
Ощадбанк а, приймає участь у фестивалі «Вулична їжа». Тут дуже весело, дуже круто. У! Вау! Мені, бачите, подарували таку гарну наліпку, таку класну шоколадку. У мене сьогодні дуже гарний день. Зараз запитаємо ще у гостей фестивалю, як їм відпочивається. Підемо? Розкажіть, будь ласка, а як вам сьогодні на фестивалі?
А, дуже круто, не дивлячись на те, що в мене так багато часу було.
Добрий день. Мене звати Таня, ми від Ощадбанку. І хотіла вас запитати, як вам проходить свято?
А, Дуже гарно, ми дуже вражені всім, що про- відбувається тут. Наші а, хлопці та дівчата приймали участь у конкурсі. Ми вчора дуже вболівали, в фінал не вийшли, але ми не відч- ві- відчайдушуємося. Ми йдемо далі і а, все у нас попереду.
Мені, от коли я дивлюся на все, що тут відбувається, мені здається, що ваша робота – це свято.
Так, ми тут в захваті всі.
Ну що, сьогодні був насичений день. Ми дізналися дуже багато рецептів кави, бурякова, лате полуничне, навіть із пюре каштанів київська кава. Це дуже цікава інформація для мене стосовно кави. І, в принципі, ми вже завершаємо нашу сьогодні подорож до фестивалю. Дуже, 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 дуже втомилися, тому що находилися по святу. Дуже багато а, цікавих людей зустріли. І головне, що дізнались а, багато нової інформації. І дуже раді, що наші клієнти і взагалі гості фестивалю розуміють, як зручно використовувати платіжні засоби. Чекаємо вас на фестивалі. З вами була Тетяна Дубова, заступник директора департаменту роздрібного бізнесу «Ощадбанк». До зустрічі в Ощадбанку.